Привіт, мій друже! Спробуй відгадати загадку. Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Здогадався? Так, це білочка. А я знаю гарного віршика про білочку. Ось послухай. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Уважно слухав? Що запитали у білочки? Де живе білочка? І що? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Що полюбляє гризти білочка? Так, горішки і гриби, і шишки. Давай ми з тобою разом повторимо цей віршик, ти його запам'ятаєш, а допоможуть нам веселі картинки. Ось поглянь. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Молодець. Скажи мені, будь ласка, що запитали у білочки? Де ти, білочка, живеш? У зеленому ліску, відповідає білочка. У дуплі, у соснячку. Що полюбляє білочка гризти? Так, горішки і гриби, і шишки. А білочка нам з тобою передала горішки. Вони дуже поживні і корисні, а ми з тобою спробуємо з ними погратися. Візьми горішок, поклади на стіл і візьми звичайну коктейльну трубочку. Спробуємо прокотити горішок по столі. Вдихаємо носиком. У мене вийшло так. Спробуй ти прокотити горішок. Не надувай щічки. Так він прокотиться в тебе ще дальше. А я з тобою сьогодні прощаюся. До нових зустрічей!